Вітаю вас, мої самі маленькі художники! Сьогодні будемо малювати дуже цікавий малюнок. Будемо малювати на тарілки грушу та яблуко. Для цього візьміть тарілку на кухні, попрохайте у мами або у бабулі і обведіть її контур. Для споглядання нам буде також потрібно яблучко та грушка. Ми будемо їх малювати з натури. Покладіть перед собою яблучко на тарілку або візьміть в ручку та старайтеся перемалювати форму його. Усі яблучка різні, якесь більш округле, якесь більш витягнуте. Беремо грушку та, та також стараємось змалювати її форму. Для роботи я буду використовувати три пензлі та палітру. Беремо жовтий колір, починаємо малювати грушку з самої світлої частини. Наша з вами основна задача – вивчити світло, полутінь, тінь та блік. Зараз переходимо до полутіні. Ви можете намалювати темно-жовтим або охрою. Охра – це світло-коричневий колір. Постарайтеся, будь ласка, запам'ятати, що б ми не малювали – фрукти, овочі, людей, тварин, пейзаж – всі предмети майже завжди мають світлу частину, полутінь, тінь. Далі малюємо третю частину нашої грушки. Беремо палітру, кладемо туди охру або темно-жовтий і крапельку синього кольору. У нас вийде темно-коричневий колір з синім відтінком. Отже, у нас вийшла світла частина, полутінь та тінь. Зараз ми з вами добавимо блиск або блік. Ось він. Раз. Довальовуємо грушці хвостик та будемо малювати падаючу тінь. Тінь буває власна та падаюча. Власна – це та, яка знаходиться на предметі, а падаюча – це та, яка падає від предмета. В даному випадку тінь у нас буде холодна, бо світло у мене тепле. А якщо у нас світло було б холодне, то тепла була б у нас тінь.
Далі будемо переходити до нашого яблучка. Зверніть увагу, у мене яблучко червоно-жовтого кольору з оранжевим відтінком. У вас воно може бути іншого кольору. Постарайтеся, будь ласка, змалювати його в максимум реалістичних кольорах. Яблуко малюємо за таким же самим принципом, як і грушу. Світлу частину, полутінь та тінь. Та не забувайте про падаючу тінь. Постарайтеся, будь ласка, зараз самостійно намалювати яблукові тінь та полутінь. Змішайте потрібні кольори. Слідкуйте, як я буду малювати. Яблучко та грушка з тінню уже готові. Зараз вам пропоную на свій смак намалювати тарілку. Я обираю світло-фіолетовий. Ви можете обрати на свій смак. Задекоруйте її лініями, точками різного розміру. Запам'ятайте, будь ласка, основні правила, які ми з вами вивчили. У кожного предмета є світло, тінь, полутінь та блиск або блік.
Фон я розмальовую хвилястими великими лініями. Ви можете намалювати тільки фрукти та тарілочку. Якщо у вас є бажання, розмалюйте також фон. Наш урок добігає до кінця. Чекаю на ваші малюнки. Бажаю гарного настрою!